Питання утримання автомобільних доріг у належному стані постійно турбує громадськість. Навіть попри воєнний стан в Україні дорожні питання все одно у зверненнях займають левову частину. Активно поширюються і обговорюються у соцмережах. Аби зробити пересування водіїв більш комфортним, нещодавно у місті Білицьке розпочався ямковий ремонт доріг.
В Білицьку ми плануємо е, вулиці Донецька, Праці, вулиця Перемоги, Горького, Жовтнева, Миру, Харківська, Вознесенського та вулиця Паркова. Разом це дев'ять вулиць, які ми вибрали і зараз будемо виконувати там роботи. Нами вибрані найбільші вулиці, там, де поток е, людський та автотранспорту.
Як зазначив заступник Добропільського міського голови, роботи проводитимуться по найскладнішим відрізкам.
Компанія, яка виконує ці роботи, е, виконала знімання верхнього покриття, е, підготовчий етап. Чуть-чуть нас затримали погодні умови, прийшли дощі, да, але на зараз ми бачимо те, що погода вже е, пої- е, стан получ- е, улучшився, і е, м, працівники виїхали на е, проблемні участки і виконують латання е, найбільш проблемних участків дороги.
Нагадаємо, що на проведення ямкового ремонту доріг у Білицькому було закладено суму один мільйон чотириста тисяч гривень. Площа, яка буде відремонтована, становить тисячу квадратних метрів. Як каже заступник міського голови, після закінчення ямкового ремонту на зазначених вулицях планують виконати деякі роботи й по приватному сектору.
Потім буде вже е, вирівнювання та посипання там, де у нас вже без покриття дороги йдуть у приватному секторі міста Білицького.
Віталій Головатенко зазначає, що подібним виконанням ремонту доріг закрити всі потреби наразі неможливо, але найбільш проблемні ділянки будуть у проїзному стані.